Друзі. Пробую пропливати глибини. Ну, тут метра два глибини, де я кидаю. сто двадцятим реалісом. Плаваюча версія. Пробую, може щучка трошки відійшла від берега, тому що десь півгодинки я кидав попера. І безрезультативно. Попера попід берег кидав. Безрезультативно, щуки немає. Або вона просто не клює поки що. Бачили, яка рибьоха пішла. <laughs> Налякалася човна. Така торпеда. Не знаю, щука то була чи ні. Друзі, це дуже велика щука. Це прям крокодил. Ой-ой-ой, тільки не в травку. Тільки не в травку. Під човна. <clears throat> O S P Louder спрацював. Двушка. <laughs> А може й більше. Фух. Фух. Ви це бачите? Двушка, а може й більше, друзі. Вона мене налякала. <laughs> Даже трохи. Дивіться. Такий крокодильчик. Сьогодні перший.
Клас. Я вже досить довго плаваю, десь годину, напевно, без покльовок. Та почекай. Дуже заковтнула глибоко. Дуже глибоко кров пішла за зябр. Жабрів. Дивіться, що з мого хардмону. <laughs> Але витримав. Зараз буду це все вам показувати. Це все зараз глянемо. Так, звільняємо її. Сильно вона не поранилась. Спрацював ось такий лаудер сімдесятка. Зараз показую вам його. Так, поки що на кукан. Далі подивимось. Навряд чи я її заберу, вона, в принципі, риба мені не потрібна. Тому, ймовірно, що відпущу все-таки її. Зараз це все діло розпутаю. Бо тут трохи у мене з тим куканом повідкривані петлі. Надо закривати після рибалок. Але ж бачите. Так, спрацював ось такий O S P Louder сімдесятка. В такому кольорі під жабку. Дивіться, друзі, хардмоно. Міліметровочка хардмоно. Ось така <laughs> стала після щуки. Но вона його добряче потріпала. Зараз я його заміню. Не ризикну я на нього більше закидати. Він такий в пів своєї товщини став. Буду міняти. Дуже незручно у лаудера застіжку знімати. Без інструмента неможливо. Через ось цю от специфічну форму цього хлюпалки його. Але разом з тим він, ну, дуже класно хлюпає. Такі, якщо робити ривочки неспішні, раз, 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 дуже класно хлюпає. Беру новий хардмоно, тому що той вже небезпечно використовувати, він став на пів своєї товщини. Воно того, ця економія і близько не вартує. Щоб ми зараз втратили воблера через повідок там вартістю двадцять гривень чи скільки. Скільки там один цей хардмоно коштує. Все. Щука добряча, щука, напевно, двушка. Зважимо в кінці. В кінці її зважимо.
Супер, друзі, бо я вже почав переживати. У мене вже годину, напевно, без покльовок. Взяв такого хеддона Swim'n Image. Будемо його пробувати. Є позитивні відгуки про нього, що він гарно ловить і чимось по своїй розмашистій грі повинен нагадувати Маласа і, і Маласа, і цього Lucky Craft. Є ролінг, гра не така розмашиста. Його можна і підтвічити насправді. Підтвічити Stop and Go, і думаю, це має працювати. Ну, не зовсім нерівноміркою його вести. Не така в нього розмашиста гра, як в Альмінова або Маласа. Не для рівномірки воблер. Це ще одна дуже хороша щука, друзі. Ця більше даже. І теж Louder. Оце крокодильчик. Оце вже за двушку. Оце вже, друзі, за двушку вистрибнула. Дивіться. Як же ж воно в шахту взяло. Відкрий рот. Дивіться, де той.
Дивіться, де той Louder. Louder в шахті. <laughs> Дивіться. Дивіться, друзі, настільки в шахті. Тихо. Дай звільню тебе. Там. А! Обережно. Не поранься сильно. Та дай звільню. Прям в зябрах. О! Дивіться, як я протягнув, так? Але по-іншому ніяк, бо прямо в зябрах. Зараз знімаю і витягаю повідець. Повідець, ймовірно, треба буде перев'язати. Перев'язати для того, щоб, якщо шнур зараз десь по зубах пройшовся, щоб не, не зрізало. О, все. Повідець дістав. Поки що на кукан, друзі, для фоточки. Там досить, досить чисті зябра. Досить чисті, я думаю, нічого їй не буде. Дві такі гарнюнькі сьогодні у мене. Кидаю джекаловського срайда, щоб трошки відпочити від поппера. Є в мене дуже велике бажання його давно розловити, цього срайда. А він щось не сильно розловлюється. Хоча ж відгуки про нього шикарні, про цей воблер. Ловити він повинен, може я просто умови для нього підбираю непідходящі. Ну, ніби й глибина його така невеличка. І проводочку таку, знаєте, я підібрав легесеньке посмикування. Тоді він дає такі галси дуже класні з сторони в сторону. Ну, поки щось щука не сильно його. Одного окуня я на нього гарного зловив. Ну, я його сильно і не впирався, не сказати, що я йому цілу рибалку присвятив, ні. Так періодично ставлю на декілька закидів. Показую вам сьогоднішній улов. Сьогодні була дуже-дуже хороша рибалочка. У мене всього лише дві покльовки на поппера. Але цих дві покльовки дуже гарної щуки, дивіться. Ось такі дві рибинки. Зараз ми їх зважимо, друзі, і одну я відпущу, а другу мушу забрати, тому що Тому що їй капець. Ось, бачите, все. В неї жабри пошкоджені, вона не виживе. Ось такі дві красуні. Це прям дуже хороша рибка. Тут задвушка одна і задвушка, напевно, друга. Зараз буду важити, покажу вам. Так, давайте. Давайте зважимо і відпустимо оцю. А потім зважимо ту, що вже є капець. Он, друзі. тисяча вісімсот шістдесят. Ну, не за двушка, майже двушка. Окей. Майже двушка. Це дуже хороша рибка. Ну і давайте одразу її зміряємо. шістдесят сантиметрів це до початку хвостового плавця, без самого хвоста, без пір'я. шістдесят. Так, друзі, зараз її відпускаємо. Цю, що жива, ми з вами зважили, ось така от рибинка. І обов'язково її відпускаємо. Опа! Давай. Давай. Приходь до тями. Бачите, поплила. Двушечку відпустили. Робіть, друзі, так само. Робіть так само і буде хоч що нам зловити. А ця, на жаль, ну, там жабри дуже сильно пошкоджені, доведеться її забрати. Варіантів, на жаль, немає. Вона померла. Тому цю заберемо. Так, друзі, хто сьогодні відпрацював? Це ось такий от O S P-шний Louder. сімдесятка, це найбільший, який в них є. Він зловив цих дві щуки. Всього лиш два виходи. Але за рахунок того, що це великий воблер, великі гачки, щука забирала його в шахту і зірватися вона не могла зійти. І промазати не могла. Тобто великі гачки, великий воблер. Гарно засікалася. Отака от рибалочка, друзі, два виходи, дві шикарних щуки. Ця друга така ж, ну можливо, там п'ятдесят грам різниці буде. Вона точно така ж по розміру, тому її вже важити не буду. Така от рибалочка, друзі. Кому сподобалось, з вас лайк. До нових зустрічей. Всім пока.